Всім привіт! Відео про мої запаси на зиму. Як я цього <clears throat> річ нарешті підготувалася, бо в тому році в мене було, крім налобного фонарика, нічого, чи сухого спирту. Цей сухий спирт, він навіть воду не, <coughs> вибачте, не підогріває. Тому купила, потратилась, але тепер я спокійна. Перше, це газова плитка. Онлайн чек я покажу в кінці. Так що подивитесь, по чому і що. Ну, десь 1400. Так, зараз я її так от. Я взяла з інфракрасним, червоним, тому що він економить заряд газу, і також його можна використовувати як обігрівач. Ось так. Ось тут от вставляється балон і відкривається. Перевіряли, все добре. Так що саме моя головна покупка на зиму, у кого електропліти, мене зрозуміють. Можете мене вітати. Також цей фірми Трамп я взяла газові балончики. Думала, чуть дешевше, але на них були дуже погані отзиви. Тому взяла поки 4, один вже от відкрили, перевіряли, все добре. Так що ціни я не пам'ятаю, скільки за один, подивитись в чеку. Так як у мене електрочайник, щоб в мисках не гріти воду, я купила ось такий з нержавіючої сталі з тонким дном на 2 літра чайничок. Ось такий він міленький. Також взяла по знижці 225, здається, гривень, ось такий набор судочків. Це турецькі. 4 судочки, мені вони такі дуже потрібні. <clears throat> Буває, дещо передаю. <clears throat> І мені потрібно саме ось такі для зберігання. Далі це батарейки, які потрібні в налобний фонарик, на діоди, в пульт. Так що взяла такі. <clears throat> Дуже бюджетна ціна, подивитися і, можливо, собі замовити, тому що в звичайних магазинах дорожче. В посилку взяла набор теплих носков, тут махра, котон, одну упаковку. І собі взяла ось такі три штучки носочків тепленьких. Це завжди такий, знаєте, розходний матеріал, тому Хай буде. Взяла ось такий фонарик, він на магнітиках, щоб, якщо нема світла, його на холодильник. 299 гривень. Зараз покажу. В ньому є функція павербанка, також заряджається він від USB. Ось такий от на магнітиках. І дуже, я вам скажу, гарно світить. Зараз. Ось так от. Тут такий цвіт, ще один і красний, червоний. Ну, за таку ціну добре. Я задоволена. І ще одна покупка, <clears throat> остання на сьогодні, яка я дуже задоволена, це лампа ось така. Світодіодна на акумуляторі. Заряджається теж від павербанка. Дуже така зручна, гібка. Зараз покажу. Ось така вона. В комплекті йде шнурочок. Вона гібка, можна в різні боки. І сенсорна кнопка. Дивіться. Ну, якщо не буде світла, це просто паличка-виручалочка. І, до речі, мені і покупки знімати буде дуже добре освітлення. Ось такі покупки. Далі чек. Так, і ось ціни. Напевно, покажу в шоцах вже в покупках. До мене їде з Польщі на подарунок ось така мишка. Вот. І стоїла на 822, і доставка Міст Експрес прямо додому. Так що чекаю, ну, напевно, до 5-го привезуть. Ну, в запасах я ще показувала свою консервацію. Ще я купила 3 сітки картоплі, цибулі. І ще вирішила доробити. Це я зробила ще помідорки, огірки. Дуже смачний мені сподобався салат, так що я зробила ще. І в мене було заморожена ягода, я вирішила не ризикувати, думаю, вдруг не буде світла і все потече. Я приварила одну баночку смородини, дві малинки у мене і вішню. Ну так, вона щось в мене не загустіла, ну буде як на компотик. Ось такі у мене запаси на зиму. Всім дякую за увагу. Дуже чекаю вас в гості в коментарях. Підтримуйте це відео лайком, коментарем. Мені буде дуже приємно. Тримаємося, запасаємося. Все буде Україна. Бувайте!